Вітаємо! Це Телеграф про гроші. Сьогодні з вами Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
Будемо говорити традиційно вже майже про курс долара, що очікувати, про конфіскацію заморожених російських активів та про ті нехороші бізнеси, які досі працюють у Росії. Почнемо з курсу долара.
Слухай, що ти бачив в обмінниках?
В обмінниках я бачив, він десь уже наближається до 40, але це все почалося з прогнозу МВФ. Він такий був трохи апокаліптичний, навіть собі виписав.
Я б не згадував про цей прогноз, він насправді в МВФ напряму не існував, його наші колеги хтось сконструював і пішли про це розмовляти по усіх усюдах.
Ну, там 54, остання цифра.
Тому, Денис, ну воно ж, вони придумали. Це як те саме, що коли нам кажуть, Міністерство фінансів запланувало в бюджеті курс 41. Насправді нічого Міністерство фінансів наше ніколи не планує в бюджеті. Там є дві цифри. Одна цифра в доларах – це обсяг виплат по зовнішньому боргу, а інша цифра в гривні, яка там стоїть у відповідному рядку в таблицях, вона, друга ця цифра, другу ділять на першу і отримують так званий прогнозний курс. Тобто приблизно таким чином був сконструйований той самий так званий курс МВФ.
Ну,
Тому я...
прогноз. Ну, у нас на кінець року, згідно з бюджетом, це 41 гривня за долар, а середньорічно 39, і ми десь в цьому коливаємося.
Да. Ну, знов таке.
Мене дуже тішать апокаліптичні заголовки в ЗМІ, там гривня рухнула на 20 копійок, чи там долар знову падає.
А рекордна позначка офіційного курсу.
А, да, офіційного курсу рекордна падає.
Да.
Офіційний курс наразі він 39,7, по-моєму, на сьогодні.
Ну, приблизно, да. Так, цікаво, що я ще раз і ще раз буду повторювати, що до осені минулого 23-го року наш курс офіційний був фіксований. І реально він не відображав приблизно, ну мало що відображав. І насправді реальним курсом було те, що ми бачимо в обмінниках.
В обмінниках.
Зараз ми бачимо дуже маленьку різницю між офіційним курсом, курсом міжбанку і курсом в обмінниках, і це можна вважати курсом реальним. Якщо дивитись на це, я ще раз повторю, що в нас значно гірше гривня почувалася з липня 22-го по лютий 23-го. Вона була більше 40.
Ну, насправді, якщо так дивитися, то з тих пір, як у нас відмовилися від фіксованого курсу, обсяги торгів на ринку зросли там майже в 4 рази.
Це не просто обсяги торгів, це обсяги торгів, які відбуваються без участі Національного банку. Тобто Національний банк На кожних торгах заходить і покриває ту різницю, яка виникла і постійно підтримується, на жаль, з причини війни. Це так званий структурний дефіцит валюти на ринку. Він це покриває з своїх резервів. Він продає там кілька сотень мільйонів доларів щотижня. До речі, зараз він продає там 200 з чимось, 300 з чимось, 600 з чимось. А були часи, коли він продавав по 700, по 800. І зараз більше все ж таки грошей тих валюти тієї, яку заводять експортери, тому що їм так дуже недвозначно натякнули, що хлопці, ну досить ховати по нишпорках валюту, повертайте.
Ну, крім експортерів, у нас ще є наші міжнародні партнери, які навалюють нам грошей вже, слава Богу, додатково, і уряд почав їх витрачати, здавати долари, і це трохи відобразилося на курсі, який там повзе.
Додатково так. Ну, на курс. Буквально останні там кілька днів, 2-3 дні, це точно вплив цих продажів, да.
Добре, ну, наразі нам скоро доїде ще 8 мільярдів від Сполучених Штатів.
І це прямо, да,
Конгрес вже проголосував, залишився тільки Сенат, але в цьому ніхто не бачить проблем в цьому голосуванні.
ну, очікуємо, до речі, 25-го, що найпізніше вони мають проголосувати.
Добре, значить, сумуємо. У нас курсовий коридор наразі 39-40 гривень. І в цьому коридорі ця гривня буде коливатися, я так розумію, десь до осені, тому що да, менше 39 Мінфін не дасть впасти.
Ну, я сподіваюся на це. Йому не цікаво це. Він буде просити, щоб курс туди не йшов.
Ну і вище 40 ще немає причин наразі, щоб воно щось змінилося.
Ну, я також не бачу підстав. Я хотів би, до речі, нагадати, що дуже серйозним чинником, і рекомендую на це дивитися, це ситуація з агросектором, тому що як вони влітку попрацюють, це буде впливати на курс восени і весною, і зимою наступного року дуже суттєво.
Ну, у нас менше урожай, по-моєму, на 12% прогнозуємо на агрополітики цього року.
Подивимось, як воно буде, ніхто ж не знає. Є погода, є інші чинники. Подивимось, але це впливати.
Але є позитив. У нас в Одеській області будуть вирощувати бавовну для виробництва пороху.
В прямому сенсі.
Бавовну, окей, в прямому сенсі цього слова. Добре.
І неочікувана радість з Штатів знову.
Так, і да, є, да, з Штатів, да, є. Крім того, що нам доїде ще 8 мільярдів, там ще в цьому законопроекті є дуже цікава річ. Президенту США Джо Байдену надали право конфісковувати російські активи. Це не обов'язок в Штатах, але він може.
В Штатах.
І цих активів там 5-8 мільярдів доларів, що теж, в принципі, така сума гарна.
Причому це активи виключно державні.
Угу.
І Я хочу сказати, що це дуже важливий момент. По-перше, це зроблено окремим законопроектом. Спеціально там чотири законопроекти про допомогу Україні, про допомогу Ізраїлю, про допомогу Тайваню.
Тайвань.
І четвертий про, я б сказав, заборону Тіктоку <laughs> і вилучення російських державних активів.
Парі.
Дивно, чому нема про заборону Телеграму. Ну, то таке. Так от, там дуже цікава історія. Це насправді перший реальний юридично значущий крок в бік конфіскації російських активів. До цього моменту найбільш смілива позиція була це така м'якенька пропозиція в Європі про те, що
Доходи використовувати.
заблоковані, да, доходи від заблокованих в ЄС російських державних, знов-таки, активів можна було б там передати Україні, але вони вже сперечаються, а яку частку цих доходів можна передати, а чи можна взагалі передати.
Ні, ну насправді європейці розуміють, якщо в Штатах там 5-8 мільярдів, то в Європі заблоковано десь порядка 300 в цілому.
Да, майже 300.
І більша частина цих грошей знаходиться у Бельгії в депозитарії Євроклір.
Ну, це насправді така дуже номінальна історія, це такий паркувальний майданчик.
Ну, номінальне, не номінальне, за минулий рік Євроклір заробив на цих активах десь 5 мільярдів доларів. Це, ну, теж непоганенька сума.
Я б сказав би інакше, він не заробив, він не дозволив ці доходи передати в Росію.
Так, насправді в Європі ситуація наразі яка? Тобто є там 300 мільярдів, які Великобританія та Сполучені Штати європейців двигають в сторону, давайте їх конфіскуємо, європейці опираються.
Поки що.
Поки що. Навіть голова Центробанку Європи Крістін Лагард, коли перебувала в Штатах нещодавно, вона в черговий раз сказала, що ні, ми цього робити не будемо, тому що це протирічить чомусь там протирічить.
Це вже стадія торгу.
Так, да, ну, залишилось, зараз вони впадуть в депресію, а далі вже буде прийняття
А далі, да. І це дуже важливо, тому що насправді, по-перше, вже почався процес, ну реально почався процес вилучення російських державних активів, і на цьому тлі Україна і наші реальні союзники мають тиснути на те, що навіть гроші приватних компаній банків російських, вони не є насправді приватними. Це частина авторитарної екосистеми, тобто
терористичної.
вони повністю контролюються російським урядом, і вони приватні лише номінально. Тобто ці хлопці...
Ну так, я теж дуже дивуюся, коли кажуть там російські олігархи. Краще казати, які гаманці ФСБ.
Непогано, непогано, да. Гаманці ФСБ, гаманці Шойгу, гаманці Путіна, як той же Рома Абрамович, наприклад. На мій погляд, це нормальний такий поступ, такий процес. Я навіть скажу, що у 22-му році і мови не було про це.
Насправді, я дуже зараз один із варіантів, який обговорюється, він дуже мені подобається. З урахуванням того, що європейців дуже пугає слово конфіскація, їх можна не конфісковувати. Але та ж Єврокомісія на цю суму заблокованих російських активів, вона може випустити якісь свої інструменти, наприклад, там довгострокові облігації років на 30. Тобто активи на вилучення, депозитарії можуть їх спрямувати тільки от в ці облігації. От, за 30 років, я думаю, питання там, чи протирічить це, чи не протирічить це якомусь міжнародному праву, воно буде вирішено.
Конфіскація. Ну, це найважливіше, тому що от, я коли розмовляв влітку 22-го року, коли було абсолютно незрозуміло, як ці гроші забирати, з попереднім, ну, колишнім заступником міністра юстиції Іриною Мудрою, вона казала, що ми створюємо насправді прецедент. Тобто до цієї пори не було такого потужного процесу вилучення активів. Щось схоже було хіба що, коли була ситуація з Іраком, коли в нього блокували активи, а потім забирали на користь.
Ну, насправді, найбільше лобісти, щоб їх не конфісковували в Європі, це от країни Перської затоки і Китай. Ну, такі авторитарно-напівавторитарні.
Тому що вони розуміють, що це така дубінка,
Яка може бути застосована і проти них теж.
і проти них, якщо буде створений прецедент, абсолютно так.
Так.
Але є ще одна проблема. Є ще хлопці, які мають закордонне походження, за закордонних акціонерів і заробляють в Росії і для Росії.
Так, і, до речі, це ж теж Європа боїться, що ці активи Росія може конфіскувати, і таких компаній насправді дофіга. Ну, от зараз у нас, тільки банки, але і то не всі, але список дуже широкий.
Тільки банки. І то не всі.
Раніше цей список вела у нас НАПК. Тепер вже не веде, але його собі зберіг про всяк випадок, так, щоб потім можна було подивитися.
Ну, є ще Єльська школа менеджменту, Єльська школа бізнесу, яка веде великий такий всеосяжний перелік компаній по країнах, по різних країнах, які продовжують працювати в Росії. На цих таблицях ви бачите виключно логотипи 4 банків з кілька десятків банків, які працюють в Росії. Чому ці 4? Тому що вони також одночасно присутні в Україні. Це Райффайзенбанк, це Інтеза Сан-Паоло, це Інкбенк і OTP. Причому, якщо останні три вони якось там обмежують більш-менш свою роботу, то Райффайзенбанк Інтернешнл, його російська дочка, вони займають більше ніж половину Ринку валютних операцій. Про це пише міжнародна преса, про це пише.
Допомагають російській армії.
Допомагають російській армії, вони там надають певні преференції учасникам так званої СВО. Тобто, взагалі дуже класно все, вони заробляють шалені гроші, там мова йде про прибуток сотні мільйонів євро за рік. Тому зрозуміло, чому, наприклад, материнська компанія, я так розумію, працювала з австрійським урядом, а австрійський уряд тиснув на Україну, щоб Райфайзен виключили з переліку спонсорів.
Ну там петиція набрала в Європі, щоб вони вийшли з Росії. Там Європейський центробанк там останнє китайське попередження вже видавав. Вони типа там, да, ми виходимо, але ми якось так виходимо, що збільшуємо свої операції, навіть наймаємо додатковий персонал у Росії.
Додатково, да. Кілька сотень щонайменше буде людей от найближчим часом взяти на роботу нових. Дуже цікавий такий момент відбувся в Україні з дочірнім банком. Пам'ятаєш, я на початку року писав про історію, мені один з моїх френдів надіслав лист, копію листа від Райфайзена до нього, де Райфайзен вимагав на хвилиночку надати інформацію про те, чи цей підприємець виконує замовлення оборонні, а якщо він виконує, то він має взяти на себе зобов'язання припинити це робити.
Ну да, там же ж в Росії банку може за це прилетіти, і вони бояться.
І це дуже цікава версія, яка виглядає,
Ну тобто вони не тільки там заробляють, вони ще тут блокують.
ну, виходить, що так.
Окей, а що з цими, ну, от що з цими можна зробити? На ПК хоч реєстр якийсь було, там санкції якісь були. Наразі там під тиском там угорського та австрійського урядів, це Австро-Угорська імперія, цей список прикрили і типа от все добре.
Я думаю, що потрібно починати лобіювати в Брюсселі рішення, саме Брюсселю, не України. Якщо ці хлопці через свої уряди блокують нас і викручують Україні руки, а ми дуже потребуємо європейських грошей, це зрозуміло, 50 мільярдів євро на хвилиночку була аж ціна питання, то потрібно робити, щоб це рішення витікало, ініціатива виходила з Брюсселю. Нехай вони сперечаються з Брюсселем, нехай вони йому доводять, що вони білі, білі пухнасті, це довести неможливо. Ця історія з тиском на українських клієнтів, вона дуже цікава. Я хотів би, я волів би, щоб вона набула більшого розголосу, тим більше, що в коментарях до відповідного посту приходили інші мої френди і казали, так, ми також отримували подібні листи.
Ну, дивись, ми колись там перестали купувати російські продукти, я позакривав, до речі, всі рахунки Райффайзенбанку. Сподіваюся, що якийсь свідомий бізнес теж може піти на такі кроки, і це, ну, якось здвигне.
Але ми таку рекомендацію не даємо.
Ну, це не рекомендація, це як хто забажає.
Сподівання.
Да?
Сподівання.
Добре, переходимо на наступний тиждень. Сподіваємося, з Санкційні наші механізми якось доженуть тих людей, які продовжують працювати з Росією, як завжди.
Як завжди.
На наступному тижні ми очікуємо макропрогноз Національного банку, який може змінити, чи скоріше за все не змінить облікову ставку. Ну і в принципі дасть якісь оновлені прогнози на інфляцію, курс долара і таке інше.
Причому тут, скоріше за все, буде врахована зміна ситуації щодо зовнішнього фінансування. Оці всі моменти, вони вплинуть, я думаю, на рішення Національного банку. Я ще хотів би нагадати про те, що ми маємо слідкувати за ситуацією з нафтовими цінами, ну, тому що вони впливають на ціни на пальне. Я ще хотів би нагадати нашим шановним глядачам про те, що закінчується квітень, а отже закінчується період подачі особистих податкових декларацій,
Тих, хто і здає.
хто їх здає. А я хочу нагадати, що багато хто з наших співгромадян працює зараз, ну, з причин війни не тільки в Україні, але й за кордоном, працює з-за кордону, тому тут дивіться, консультуйтеся, читайте відповідні нормативні документи, щоб ви виконали свої зобов'язання перед українським бюджетом, не мали проблем з бюджетом інших країн, якщо ви там працюєте.
Насправді наші податкові вже обмінюються даними. Це
Да, це є вже, ну, процес вже усталений. Наша податкова почала інформацію про банківські рахунки українців обмінюватись з податковими, наприклад, Європейського Союзу про такі ж самі рахунки. Тому я б не сподівався на те, що якщо хтось там щось робить за кордоном, то це залишиться за межами уваги української податкової.
добре, закінчимо на оптимістичній ноті. Все нормально, деньги есть. Сподіваємося, що 25-го, ти казав, да? 25-го Сенат, не пізніше, Сенат проголосує цей законопроект, який
Що найпізніше, найпізніше. А Байден сказав, що він, якщо так, то підписує, да.
моментально його підписує. І це
Ну, ще один такий камінчик в підґрунтя.
за тиждень, да, в Україні з'являється ще 8 мільярдів дуже не лишніх денег.
Да, це точно, що вони точно не зайві.
На цьому ми закінчимо. Побачимось за тиждень. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.